Ха-ха! Свято? А що це у вас тут за свято? Новий рік святкуєте? Що це таке за свято? Не знаю я такого свята. Хотіла це я тут на галявиною. Літко мухомори для супу збирав. Тепер тут якісь діти, батьки, глядачі. І всі такі миленькі, і всі такі гарненькі, і всі такі смачненькі. І, по-перше, ніякого свята не буде.
Я перепрошую, але хто ви така?
Я?
Хто, діти?
Хто, діти, це? Ви знаєте?
Хто це є?
Баба Яга.
Ні, я не баба Яга, я бабуся, я гуся, королева красотуся.
Діти, вона королева?
Ні.
Я королева красотуся.
Але королева якого королівства?
Як якого? Свого, лісового. У мене навіть корона є, ось.
Ого, яка корона!
Що, я не гарна?
Діти, гарна?
Ні.
Діти, правда, що зима краща?
Да.
Що, я краще за зиму, і на цьому святі замість зими буду я.
Діти, хто гарніший? Ну скажи, зима чи баба Яга?
Зима.
От бачиш, все чесно.
Чесність і баба Яга – це речі несумісні. І тому я зараз вашу баба Ягу зачаклую.
Зимоньку.
Зимонько зачаклую. Ось зараз я згадаю своє заклинання. Еники, беники, їли вареники.
А це хіба заклада...
Баба Яга, хіба це заклинання?
заклин...
То це ж лічилочка.
Зараз я згадаю. О, згадала. Ein, zwei, drei, зимонько, зникай.
Діти, що ж нам робити? Наша баба Яга зачаклувала нашу зимоньку, і свято може не відбутися. Кого ж нам потрібно покликати на допомогу?
О-о. Черевницю.
Правильно, чарівницю нам треба покликати, і вона нам допоможе, правда?
Так. Вона не зачколувала.
Зачаклувала баба Яга нашу зимоньку.
Це дівчинка. Це дівчина така, а не баба Яга. Дівчина. І бачиш. Вона піде довго. Ой-ой. І ця пішла.
Чарівниця непростая, мене в казці кожен знає. Я з'являюсь, де біда, бачу, вже була яга.
Я, баба Яга.
А ми зараз перевіримо, чи ти баба Яга, чи ти зимонька. Перевіримо, діти.
Так.
Ану, чарівниця, перевір.
Розкажи ж ти, зим. Розкажи ж ти, зимонько, де була? Що це в тебе, дівчино, за мітла?
Промітала стежку до дитсадка, трохи прихворіла я дітвора.
Ти голос ді... Що ж твій голос, дівчино, так звучить, а рука і ніженька щось тремтить.
Трохи захворіла я дітвора, але поспішала на свято я.
Смішно, баба Яга.
Діти, та яка ж це зимонька? Хто це, діти?
Баба Яга.
Хто це Яга?
Баба Яга.
Ти знову чаклуєш?
Так, я зачаклувала зимоньку.
Мить розчаклуй її.
Ні, і не подумаю, у вас своя ялиночка, а у мене своя. Вона мені потрібна. Ха-ха.
Нічого, діти, я вже тут, тому розчаклуємо вашу зимоньку. Зараз я вам буду загадувати загадки, за допомогою яких ми розчаклуємо нашу зиму.
Добре, діти?
Готові?
Ану, уважно слухай.
Слухаємо.
На веселий наш каток з неба сиплеться.
Сніжок.
Правильно, молодці.
Молодці.
Е, хоч щипає він за носа, не боюся я.
Я мороза. Мороза.
Молодці. А тепер запитаюся батьків. Він так морозить, він так старається, що ж сам від холоду здригається?
Що це ж?
Що, батьки, це?
Зима. Нема.
Ще раз.
Баба Яга.
Ще раз, ану, бо батьки добре не чули.
Він так морозить, він так
Зима.
Тихо.
старається, що ж сам від холоду здригається?
Молодці, холодильник. Так, діти слухають.
Холодильник.
А картина біла весь світ накрила.
Сніг. Сніг.
Так, добре.
В білій шапці, в білій шубці, дівчина неначе з казки.
Зима.
Помічниця це моя, що за дівчина?
Зима.
Молодці, дівчини, ось ми і розчаклували нашу зимоньку.
Дві.
Дякую вам, діточки, за те, що врятували мене від чар злої баби Яги. Дякую тобі, чарівнице. Тепер я з вами, і в нас буде свято з чарівницею, з ялинкою та чарівницею. І зимою.
І з бабою Ягою.
Ні, ми не хочемо баби Яги на святі.
Я не хочу.
Діти, я не хочу вам нічого псува- псувати. Я вас вибачення прийшла попросити. Простіть мені.
Ну що, діти, пробачимо бабу Ягу?
Так.
Пробачим?
Давайте зіграємо зараз у гру і візьмемо ще батьків. Я вже добра.
Та, а ну наша баба Яга вже добре. Давайте пограємо з нею гру, добре?
О!
Стаємо всі в коло і пограємо.
Свято святкуємо.
Да, да, да.
Яке ми свято святкуємо? А ще яке? Новий рік! Що ми сьогодні святкуємо? Новий рік, так.
Правильно. Давайте подивимося всі на свої чарівні годинники.
А ну подивись.
Діти, вже скоро новий рік, а ми ще не почистили зубки. І в нас нема голівудської усмішки. Тож давайте будемо чистити зубки.
Чистимо зубки, давай.
І батьки теж, і всі.
Так, і батьки так само. Всі чистимо зубки. Так, дивись, дивися на тата і чисти зубки. На тата дивися, чисти. Так, молодці.
Діти, молодці! А тепер нам треба розчесатися, тож давайте будемо розчісуватися. Діти, стоп! А хто ж зубною щіткою розчісується? Тут зубна щітка, а тут розчіска. Розчісуємося і чистимо зуби.
Чистимо зуби і розчісуємося.
Молодці! Тепер нам треба послідити за своєю фігурою, а особливо мамам і татам. Тож давайте будемо крутити обруч, розчісуватися і чистити зуби.
Ого. Давай, давай, давай. Крутимо, обруч крутимо. Як обруч треба крутити? О, молодці.
Молодці! Подивилися на свої чарівні годинники? Діти, вже за хвилину новий рік, а ми ще не взулись. Тут щітка, тут розчіска, крутимо обруч і взуваємось.
Розуваємося, так?
Ховаємося, крутимо обруч і чешемося, і чистимо зубки.
Молодці! Гарно ми підготувалися до Нового року.
Зараз ми запрошуємо наших батьків і бабу Ягу потанцювати шишки йолки навкруг ялинки. Всі обернулися один за одним.
Всі обернулися. О, отако обернулися, крутилися.
А це бабуська.
Коло. Молодці.
Дякую вам, діти!
Дякуємо нашій бабі Язі, нашим батькам, що прийшли нас також підтримати, потанцювати з нашими дітками. Як добре танцювати вам було?
Ну, дуже.